Even when you feel low, you can still go.
Привіт-привіт!
Even when you feel slow, you can still go.
Кар'єра за Мілевського вже в тебе. В цій серії нас очікує зустріч з Реал Мадрид і з Барсою.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Два надскладних матчі будуть, тож let's go! Лас Пальмас в гостях у Севільї. Перший тайм розпочався. Не пройшов пас на Мілевського. Був заблокований. Лас Пальмас намагається вийти в атаку. Через високий пресинг гравців Севільї доводиться грати. Мілевський допоміг в перехопленні. Дальній удар. Воротар потягнув. І <laughs> да. На фланзі просувається Лас Пальмас. Назад. І перехопила Севілья. Пас на Мілевського. Побачив забігання, але не склалось. Ой, а тут розрізний пас пройшов, але, на щастя, потім невдалий пас був. В центрі поля м'яч у Севільї. Намагаємось щось придумати, як вийти в атаку. Пас на Мілевського. Мілевський далі по флангу. На Мілевського пас пройшов. Дальній удар заблокований. Перерва 0-0. Мілевський! Удар головою, але ворота були трішки в іншому місці. Підсідають гравці Лас Пальмас ближче до воріт. Можливо, пахне голом. В центрі поля м'яч Лас Пальмас. Відібрали гравці Севільї. Мілевський підключає фланг.
На фланзі гравці Севільї розпасовуються. Пас на Мілевського, удар. Гол! Не дарма пахло голом. І фінальний свисток 1-0. Мілевський забив вирішальний гол і допоміг Севільї отримати перемогу. Красиве! Позиція воротаря лякає, його рейтинг. І проти кого нам грати. Але подивимось, як складеться гра. Перший тайм розпочинається. Лідер чемпіонату приймає Севілью. Жодної поразки у Реала. Чи зможемо ми засмутити господарів? Дізнаємось дуже швидко. На Мбаппе пас пройшов. Мбаппе навішує на фланг. Вінісіус. Вінісіус в центр на Мбаппе. І намагаємось вийти у власну атаку. Мілевський на фланг пасує. Пас проходить далі. По флангу Мілевського запускають. Мілевський! Ой, погано, погано. М'яч у Севільї в центрі поля. На Мілевського. Мілевський на фланг. Мілевський в штрафний Ні, не вдало. Мбаппе. На Вінісіуса. Вінісіус забігає в штрафний. Гол. 1-0. Реал веде. Перерва. 1-0. Програємо. І намагаємось вийти у власну атаку. Мілевський назад пасує. Підтримки не було. Підключає фланг Мілевський. Забігання в штрафний. Куртуа на місці. Родріго по флангу запускає. Офсайду не було. Мбаппе. Удар.
Атаки сьогодні не було, тому біля Севільї стоїть 0.
I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't come again. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
Мбаппе гравець матчу. Переможемо наступного разу.
Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Мілевський, я за тобою слідкую.
They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy.
Це погроза? Не було гри!
Even when you feel low, you can still go.
І це дійсно правда.
Even
Розпочинається перший тайм. Приймаємо Жирону. Обидві команди застрягли всередині турнірної таблиці. Після матчу з Реалом не встигли гравці відновитись, тому втома може даватись в знаки. І Севілья атакує, Мілевський по флангу м'яч віддає. Ну, це офсайд. Офсайд. Жирона з м'ячем. По флангу м'яч. Стуані на дальній удар. Жакін на місці. Ще удар. Воротар тягне. Очікував більш гостру гру від двох команд, котрі полюбляють атакувати. Але Жирона щось закривається. І ми теж. Дуже сірий матч. Нічого не могли команди зробити. 0-0. Матч завершено.
when you feel slow, you can still go.
Наш голкіпер гравець матчу.
Even when there's no hope, you can still go.
Севілья приїхала в гості до Кадіса. Гості в атаці. Дальній удар. Повз воріт. Кадіс в атаці. Просувається до воріт. Вже в штрафному майданчику м'яч. Пас. Ще пас. Удар. Повз воріт.
Перший тайм добігає кінця, взагалі майже моментів не створено. Як ми будемо в другому таймі намагатись прорвати цю оборону, невідомо. Кадіс в атаці по лівому флангу. Зміщення в центр, в штрафному майданчику, заблокований удар. І намагається Севілья розпочати власну контратаку. Мілевський забігає. Дальній удар. Гол! Мілевський на фланг. Пас пройшов. Просуваємось до воріт. На Мілевського пас. Дальній. Кут є! Це 2-0. Дали час підлаштувати під праву ногу м'яч. І прямісінько в дальній кут поклав Мілевський. Фінальний свисток 0-2. Севілья перемагає. Другий тайм повна протилежність першому. Мали моменти, котрі ми реалізували.
I never answer to no, man, I still go.
Мілевський очолює гонку бомбардирів. 9 матчів, 6 голів. Гравець матчу в грі з Кадісом. З ноги залітаємо в команду тижня. We are number one! Барселона йде 13-ю, ми 10-ті. Між нами одне очко. Невдало свій старт Барса розпочала. Тому ми і фаворити цієї зустрічі. Барселона в атаці. По флангу. В штрафному. Відбились гравці Севільї. В центрі поля. М'яч у Севільї на Мілевського. Мілевський далі на фланг. За спину Мілевському дали пас. Невдало. По флангу. Барса атакує. Рафінья в центр. Ольмо. Дальній удар заблокований.
З м'ячем Севілья в центрі поля. На Мілевського пас пройшов. Мілевський на фланг віддає. Перепасовочка на фланзі від Севільї. І гравці Барселони перехоплюють. Перерва 0-0. Рафіня по флангу просувається до воріт. Дуже технічний гравець Левандовський в центр віддає на Ольмо. Ольмо в штрафному. Воротар. Який підкат. Без яскравих моментів. У нас взагалі по воротах ми жодного удару не завдали. Барса двічі вдарила. Севілья намагається вийти в атаку. Перехоплення в центрі поля Левандовський. І 0-0. Фінальний свисток.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.
Севілья приїхала в гості до Мальорки. Сусіди по турнірній таблиці. Між ними одне очко. Тож жодна з команд не захоче поступатись. Мальорка виходить в атаку. В центрі поля м'яч. Перехоплення від Севільї, але Мальорка просувається далі. Гравці Севільї з м'ячем. Центр поля. Мілевський бачить гравця на фланзі. Навіс. Мальорка. В центрі поля з м'ячем. На фланг зміщується, просувається до штрафного вже. Мальорка в атаці. Заблокували гравця, забрали м'яч. Севілья шукає партнерів. Мілевський бачить на фланзі, але засильний пас.
Севілья перехопила м'яч і розпочинає власну атаку. Мілевський, дальній удар. Стійка. Пас на гравця з кутового. Мілевський допомагає в захисті. І ні, не вдається вийти. Мілевський все ж таки зберіг м'яч. Але невдалий пас все зіпсував. Мальорка в атаці. Дальній удар. Мілевський. Другий поверх за ним. Мілевський в центр, пас. Мілевський удар. Стійка. Добивання. Нарешті, нарешті. Це сталося. Рентген гравців не завадить. Всі здорові. Дві стійки в матчі, і з третього разу Мілевський забиває. Високий пресинг від Севільї. Пас на Мілевського був, але не точний. Мальорка намагається вийти в атаку. Дуже жорстко Севілья в пресинг йде. Севілья в центрі поля з м'ячем. Мілевський бачить на фланзі гравця. На Мілевського пас. Мілевський одразу б'є. Воротар. На фланзі м'яч. Мілевський. Мілевський бачить. Пасує. Удар заблокований. О! Це дуже красиво було від Сусо. Дуже швидко. Пас і удар.
2-0. Фінальний свисток. 2-0. Севілья перемагає.
That's why I say, fake it till you make it A.
А м'яч на Мілевського не зарахували.
And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay.
Автогол. Леганес приїхав в гості до Севільї. Команда йде на шостій сходинці. Севілья дев'ята. Севілья по флангу. На Мілевського пас. Пас назад від Мілевського. В штрафному Мілевський. Дальній удар. Стійка! Скільки їх вже? І Леганес намагається вийти в атаку. Ні, не виходить. Мілевський бачить гравця в центрі. На Мілевського пас проходить. Мілевський в кут б'є. Це гол. Вдячний партнеру за такий пас. Сусо на фланзі в центр віддає пас. Піке. Сусо по флангу. Знов на Мілевського пас. Проходить. Не дають вдарити. Перехоплює Севілья. Поганий пас. Леганес атакує. Ну, це удар був у воротаря. Виходить в атаку в центрі поля з м'ячем. І невдалий пас. Севілья. Мілевський на фланг. Пас пройшов. Ух. Непоганий удар від Мілевського. Навіс. Удар. Непогано було. Навіс від Мілевського. Удар. Воротар. Мілевський. Ні, не зміг пробити. І фінальний свисток 1-0.
Take the worst thoughts saying, turn them to a game.
В Севільї ходять чутки, що Мілевський зацікавив скаутів Реал Мадрид.
Oh, fantastic. Unbelievable.
А це топ-новина, вважаю. Який матч в виконанні Мілевський. Він забив вирішальний гол. Мбаппе володар золотого м'яча.
Севілья приїхала в гості до Леванте. В ЗМІ Леванте вважається фаворитом, але вони йдуть на 19-му місці. Севілья на 7-му. Тому ми повинні показати, хто дійсно фаворит зустрічі. Севілья в атаці. Пас на Мілевського проходить, забігання бачить, але гравець не забіг. Не пройшов пас на Мілевського, Леванте в атаці. Забігання. Воротар. Пас на Мілевського пройшов. Ух, прорвався як Мілевський. Удар в ближній, ні, воротар на місці. За перший тайм всього був один удар в створ воріт. У Севільї він був. І на цьому все. Гострих моментів не було. Чи вдасться щось створити у другому? По флангу забігання Мілевський побачив, віддав. На Мілевського. Мілевський навішує. Погано. Мілевський відпасував назад. Мілевський забігання. Бачить гравець. Удар. В дальній кут хотів пробити, але воротар був на місці. Мілевський бачить гравця. Сусо. Ой-ой-ой-ой-ой, який пас, який удар. 1-0. Гості попереду. Леванте в атаці. Захист міцний, як Арсенал міцне. Мілевський. Що ти робиш? Леванте в нападі. По флангу. Мартінес. Удар. Ще воротар на місці. Леванте в центрі поля з м'ячем. Севілья перехоплює. М'яч в центрі поля досі. На фланзі м'яч. На Мілевського. І удар. Гол. Щось захист взагалі розслабився у Леванте. В центрі поля з м'ячем Леванте. Просуваються до наших воріт. Мілевський допоміг у відборі.
Пас на Мілевського. Мілевський назад повертає в центр поля. Леванте може вийти в контратаку. Але дуже повільно приймають рішення. Відібрали м'яч ми. Мілевський в нападі. Дають йому забігти так. Пас назад від Мілевського. Удар. Хет-трік. Що з захистом? Я нагадаю, Леванте вважалось фаворитом матчу. Команда йде на 19-й сходинці. Фінальний свисток 3-0. Чому я хет-трик Мілевському приписав, не знаю. Два м'ячі, два забив Мілевський. Наш голкіпер з дуже складним прізвищем Жауен лідирує по сухих матчах. 8 матчів, 7 сухих. Ця гра була взагалі чума! З ноги вривається Мілевський в команду тижня разом з Сусо. П'ята сходинка завдяки дуже стабільній грі в останніх матчах. 23 очки набраних. Дуже щільно йдемо. Так, що у нас відбувається в особистому заліку? Мілевський очолює гонку бомбардирів. 9 голів, 13 матчів. Але тут у 4 гравців 9 голів. Мбаппе на п'ятому місці, 8 м'ячів. Отож, дякую за перегляд. Лайк, підписка. Па-па.